Ось такими магнітолами до нас приїжджають. Це Peugeot 407. Будемо замінювати на хороший Android з камерою і так далі, побачите. Ну, готова наша машинка. Ось у нас монітор, який тут стояв і не працював. Я думаю, це <laughs> крутіше, ніж оце було щось недорозуміння, скажімо так, викидуємо його. Ось так вона сюди стала. Бачите, рамочка гарно стала без ніяких зазорів. Круто. Отримуємо магнітолу на Android з усіма додатками, які ви любите, знаєте, YouTube, Play Market, качаєте Waze і так далі. Також у нас є CarPlay. Будь ласка, дублюємо ваш телефон на екран магнітоли, також користуємося, музичка і так далі. Все, що ви любите і звикли. Звичайно, в бардачок ми вивели парочку USB-шок і слот під сім-карточку під інтернет. Тож теж буде дуже зручно. Дивимось, як у нас тепер виводиться сюди <clears throat> клімат. І людина, я думаю, з цим от екраном, на якому нічого не відображалось, тепер отримує 100 зайців, скажімо так, уб'є. І отримує класну магнітолу, і отримує всі регулювання, все тепер він буде бачити і відчувати себе як сучасна людина. Це приємно, я так вважаю, отримати все разом на заміні магнітоли у нас. І Full HD камера заднього огляду. То мало того, що широченні кути, що обалденна якість зображення, так ще й в такій старій машині, дивіться, що у нас підтягнуло. Це по цифровій каншині у нас затягнуло напрямок керма, куди ми наше кермо повертаємо, туди у нас і лінії йдуть. Це просто пушка, я не знаю, за такі гроші взагалі ви так апгрейджуєте свій автомобіль. Вважаю, що просто треба бути мега задоволеним. Звичайно, то есть у нас там радіо працює і так далі. То есть кнопочки керма у нас також підтягнулися. Ну, що тобі треба? Ти просто, ну, я вважаю, тепер щаслива людина. Тож, кого зацікавила така от річ в Peugeot 407 або в будь-який другий інший автомобіль, будь ласка, звертайтеся.